Магістраль Південь, яка здійснювала будівельні роботи. Ми звернулися, з яких правових підстав ви це робите. Тим паче вони робили будівельні роботи, знищили секцію, це право власності зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Навіть якщо питання не по землі, ну, вони не мають права руйнувати. Ну, це кримінальна справа, і в принципі кримінальна справа вже порушена щодо незаконності їх дій. І засипають в сваї, значить, третього будинку. Ми говоримо про те, що ну, що ви робите. Ну, перше, ніж засипати, навіть якщо у вас така ідея є, їх повинна законсервувати тощо, щоб вони не втратили свої властивості, тому що якщо вони втратять, потім потрібно демонтувати їх повністю. дванадцять метрів сваї. Це, ну, величезні кошти. Ми викликали сюди поліцію. Поліція, значить, говорить, що ми нічого зробити не можемо. Компанія «Магістраль Південь» говорить, що документів в них немає. Це була субота, вони говорять, вівторок привезуть, вони в Одесі. Ну, відповідно, ніхто нічого не привіз. Ми тут сюди виставили охоронну компанію для того, щоб забезпечити схоронність нашого майна. І, в принципі, будівництво вони добровільно прекратили і припинили. І охоронна компанія чотири чи п'ять днів охороняла, викликів двадцять було поліції, ми повідомляли кожного разу, коли розпочиналися незаконні будівельні роботи, тому що у них жодного дозвілу, ну і на даний час жодних документів, ні проєктних, нічого ще немає. Єдине, що вони змогли зробити, це в суботу вони скліпали розпорядження військової адміністрації на встановлення модульного містечка. І двадцять четвертого ми звернулися до правоохоронних органів, а двадцять третього нібито це розпорядження створено. Хоча робота, як ми виявили, розпочалася ще тринадцятого числа. Тобто вони взагалі без розпорядження. Тут ми говоримо, з яких правових підстав, хто вам платить? Ми волонтери. І оце вони волонтери безкоштовно проводять роботу. Ну це ж зрозуміло, що це все неправда. Далі, значить, дозвільної документації так і не було, охорона здесь стояла, потім, значить, негласно сюди запросили спецпідрозділ КОРД, приїхав автобус людей озброєних, щоб заборонити нашій охоронній компанії здійснювати свою діяльність. Ну, це абсолютно незаконне дійство, тому що, ну, ну, там є процедура, коли можна використовувати спецпідрозділ. Безумовно, що люди, охоронна компанія знялася відсюди. Ми подали заяву щодо порушення кримінальної справи вже в Д Б Р відносно працівників поліції КОРДу, хто, за яких підстав і так далі. І там ще по цьому, значить, кримінальна справа. Щодо незаконного розпорядження, ми звернулися до окружного адміністративного суду щодо скасування цього розпорядження, тому що це розпорядження, воно Незаконне. Чому незаконно? Тому що там зазначено, е, при, е, в травні місяці було проголосовано зміни до містобудівних умов і зазначено, що можна розміщати модульне містечко, якщо немає діючої забудови, по-перше. По-друге, враховуючи потрібно існуючі обмеження, а є договор оренди діючий, і, і, не договор оренди, а рішення сесії діючі, яке ніхто не скасував, вони ж його не оскаржували. Є містобудівні умови діючі, які видала минула військова адміністрація. Е, значить, і, нада, і модульне містечко е, не передбачає проведення капітальних робіт, тобто роботи з фундаментами тощо. А вони е, планують заливати фундамент там тридцять, тридцять сантиметрів, якісь там типи фундаментів під свої ці будинки. Значить, ми отримали схему розміщення даних будиночків, які вони, і вони прям понад наші планують поставити оці модульні будинки. <clears throat> Значить, коли все це відбулося, ми запропонували, ну ми е, спершу подумали, що це просто, ну, не фаховий підхід, і люди, ну, не розуміючи, що порушують законодавство, це так зробили. Ми прийшли до військової адміністрації, військова адміністрація сказала, що е, люди і ваші ці, ці дома, це міфи, ніяких людей не існує, нікому ви там нічого не добудуєте, це все міф. Е, наступного дня ми запросили людей, прийшли з нами чотири чоловіка, е, значить, тут, тут деякі є. Значить, почали ми спілкуватися, вони запросили туди людей з модульного містечка також, які повинні заселяти. А ті люди, ну, одна жіночка просила, щоб ми допомогли їй, а всі інші говорили про те, що воно вже встановлено, це модульне містечко, в іншому місці. Я говорю, чого ви нас не пускаєте в встановлене модульне містечко, навіщо вам ставити сюди? Це говорять, що типа це біля аеропорту, ну ми теж біля аеропорту, для прикладу. Ну, тобто якісь пояснення, ну явно не, ну, ненормальні. Далі я голові військової адміністрації говорю, давайте ми розробимо компроміс щодо розміщення ваших об'єктів. Наприклад, напроти дома два Г, два В ми можемо поставити не там, де ми зараз плануємо будувати. Вони, в принципі, погодились з цим питанням. Ми виїхали з військовою адміністрацією. Ні, це не це, да, так і було. Значить, ми виїхали на місце. Значить, вони здійснили обміри, у них кожен цей модуль тридцять дев'ять метрів на дев'ятнадцять поміряли, сказали, все добре, напишіть нам листа, що ви не, не проти, щоб ми там їх... Ми написали листа, все, а це днем було. А ввечері вже публікація, що був представник забудовника з е, якимись там, типа левими документами, за людей, які були, взагалі нічого не написали.
Ну и, и, и все, ну проігнорували. И вот это ж прислали корт. Вместо того, чтобы это компромисс у них такой. Прислали корт, э, ну, е, ми е, після цього звернулися до людей, що, ну, люди, будь ласка, прийдіть, е, щоб вас побачила військова адміністрація, що ви існуєте. Ну і в принципі було десь до п'ятдесяти людей, е, які е, є, е, ми зробили на Ютубі канал, там всі відео є, ви можете ознайомитись.
Ресторан.
І в принципі е, люди просять, не потрібно здесь це робити і так далі. Ну, військова адміністрація е, все це проігнорувала. Далі е, цікавий елемент.